Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Спливає термін ультиматуму, який Трамп виставив Путіну до кінця цього тижня. Багато що має вирішитися. Вірогідно, дива не станеться, але ситуація для Московії сильно погіршиться. Останні слова Трампа, всі його заяви, хоч до рани прикладай. Наприклад, коли він тисне на Індію, він прямо каже, що Індія повинна припинити закупівлю московицької нафти, що Індія закуповує цю нафту, переробляє і продає на світовий ринок. Він каже, що Індії все одно, скільки Московія вбиває людей, вона фінансує цю війну. Уявити такі звинувачення від Трампа в бік Московії і в бік тих, хто фінансує цю війну, іще 2 місяці тому було неможливо. Але що від Трампа очікує українське керівництво після того, як термін ультиматуму завершиться? Українське керівництво виступає зі своїми пропозиціями і веде відповідну роботу з американськими колегами. Сутність українських пропозицій і українських бажань я знаю із секретного джерела. Це секретне джерело називається The Washington Post. Вибачте мені мою англійську вимову, але ми не можемо виправдати те, що українська вимова Трампа не краща. Зрештою, абсолютна більшість людей в світі, які розмовляють англійською, розмовляють нею неправильно. І якщо це так, якщо більшість неправильна, то літературна англійська норма не може вважатися нормою. Але я відволікся. В цілому те, що українське керівництво хоче від американського, воно одразу і повідомляє громадськості, і українській, і американській. Цього разу повідомило через The Washington Post, і це стаття Єрмака з цього приводу. Він там пише, що українське керівництво вітає готовність Трампа досягти миру через силу, і що, власне, тільки на силу завжди і сподівалося українське керівництво і українська нація. Власне, українську націю вдалося зберегти завдяки силі, і лише силою вдасться зупинити Московію. Далі Єрмак так висловлює пропозицію українського керівництва. Він каже, що окрім, звісно, обмеження на нафту, потрібно обмежити стратегічні резерви Путіна, його стратегічні активи, швидше так. Наприклад, такі як Росатом і Роскосмос. Росатом виробляє атомну зброю і, крім всього іншого, допомагає окуповувати Запорізьку атомну електростанцію. І, тим не менше, цей самий Росатом інтегрований в світ через МАГАТЕ, і навіть західні країни співпрацюють з цією злочинною організацією. Це якнайшвидше необхідно припинити, вважає українське керівництво. Далі Єрмак каже про Роскосмос. Роскосмос забезпечує розвідувальну інформацію супутниковими знімками Збройні сили Ерефії. Крім того, забезпечує їм зв'язок І, звісно, що з Роскосмосом так само треба перервати всі стосунки. Далі, каже він, необхідно заблокувати всі фінансові артерії Ерефії. Наприклад, відключити від SWIFT нарешті Газпромбанк. Саме через цей Газпромбанк здійснюються розрахунки за енергоносії з Ерефією. Також потрібно відключити від SWIFT всі менші посередники, бо в Московії ще достатньо багато невеликих банків, які не відключені від SWIFT, які виступають посередниками в торгівлі. Далі РФ імпортує на мільярди доларів щороку мікросхеми та електроніку для своїх дронів і ракет. Вона використовує посередників у Китаї і Центральній Азії. До речі, Єрмак каже, що в останніх цих дронах, які на нас падають, багато індійських мікросхем. І він каже, що потрібно накласти вторинні санкції на всі компанії, які дозволяють обходити всі ці обмеження на поставки для Московії цих мікросхем і електроніки. Також вимогою України є зупинити тіньовий танкерний флот, запровадити санкції і проти портів, і проти танкерів, проти операторів суден, проти тих, хто здійснюють перевантаження нафти у відкритому морі, аби приховати походження нафти. І останнє, що необхідно зробити, це вдарити по криптоінфраструктурі РФ. Біржі та гаманці, що обслуговують нелегальні платежі для російської оборонки, мають бути заблоковані. Війна, яку РФ веде проти України, це не тільки проблема України, це глобальна загроза, але існують інструменти зупинити цю загрозу. Необхідна лише політична воля для того, щоб задіяти ці інструменти, і, в принципі, у Трампа вона є, ця політична воля, і будемо сподіватися, що він цю волю застосує. Все це ми вже побачимо на наступному тижні, і от за проявами волі будемо слідкувати. На Московію можна тиснути, у неї в дуже поганій ситуації зараз економіка, і всі московицькі економісти, провладні, антивладні, всі експерти, всі загалом кажуть, що це або колапс, або катастрофа. Тобто, з одного боку це колапс, а з другого боку катастрофа. І от колапс з катастрофою зараз зустрічаються в московицькій економіці. Для прикладу, через турецький потік «Газпром» постачає до Європи зараз 9 мільярдів кубів газу в рік. Багато це чи мало? У 2023 році «Газпром» поставив до Європи 190 мільярдів кубів газу. Щоправда, «Газпром» постачає газ і в Китай через силу Сибіру. Такий газопровід – це десь до 70 мільярдів кубів в рік, але Китай платить значно менше. Тобто можемо сказати, що «Газпром» практично втратив преміальний європейський ринок газу. Це великі втрати. Таке мегапідприємство, як КАМАЗ, Минулого року показало зріст в плюс 5%, зараз показує мінус в 30%. Автомобільна галузь в РФ переходить на 3-4-денний робочий тиждень. Московити знову підняли тарифи на китайські автівки, але це не допомагає. Не хочуть московити купляти автівки московицькі. Металургія мінус 17%. Вугілля в жорстокому мінусі, продукція сільського господарства мінус 30%. РЖД, російські железні дороги, скасовують всі інвестиційні проекти. То в цьому році почав таки діяти кумулятивний ефект санкцій, і якщо їх іще посилити, як це обіцяє Трамп і як цього вимагає українське керівництво, то вони схлопнуться. Що тим часом робиться в Московії? Пєсков, це прес-секретар московського хана, відмежувався від Медведєва, сказав, що у Медведєва своя думка, він трошки тавосінький, але насправді Путін готовий до перемовин з Зеленським, тільки треба, щоб експерти попрацювали. Попрацювали експерти, це значить, Путін не готовий до зустрічі з Зеленським. Після цього Медведєв виступив іще раз і сказав, що Московія насправді починає наземно розміщувати ракети середньої і малої дальності, це від 500 до 1500 кілометрів льоту. Там справа в тому, що Сполучені Штати свого часу кілька років тому вийшли із цього договору про нерозміщення ракет середньої і малої дальності. Московія теж сказала, що вона буде притримуватися цього договору, але в принципі не вважає його для себе обов'язковим. А зараз вони вже заявили, що не будуть його притримуватися. Хоча після застосування Орешника все це і так було зрозуміло. Тим часом нам допомагає Бог, на Камчатці стався землетрус, тріснув причал для атомних субмарин. Цікаво щодо підготовки війни з Китаєм. Філіппінські та індійські флоти вперше провели спільні навчання в Південно-Китайському морі. Американці, які підтримують і накачують зараз Філіппіни, хочуть відволікти Китай на Філіппіни від Тайваню. Сподіваються, що виникне проксі-війна Китаю з Філіппінами, де Філіппіни будуть підтримувати Австралія, Канада, Японія, от Індія, можливо. Втім, індійські язичники, я думаю, зрадять філіппінських католиків з китайськими комуністами. Тепер про українські справи. Я хочу, щоб ми правильно розуміли те, що у нас відбувається, і наші проблеми. Головною проблемою України є навіть не корупція. Головною проблемою є бардак. Власне кажучи, корупція ховається в тіні бардаку. Ну от, наприклад, московити зараз почали бити ракетами по ТЦК.
І вони зуміли накрутити громадян України, щоб ті теж нападали на ТЦК і на ТЦКшників. Чому трапляються ці напади? Тому що ці громадяни України, які свідомо чи несвідомо працюють на московицькі спецслужби, знають, що їм або нічого не загрожує за це, або майже нічого не загрожує. Тобто їх після цього відправляють в кращому випадку під домашній арешт. Коли московицький льотчик чи ракетчик завдає удару по ТЦК, скільки б ми хотіли би, щоб йому пред'являли, щоб ми загрожували? Який термін тюремний ми би хотіли, щоб йому загрожував? Я думаю, що ми не хотіли би, щоб Вінницький чи Полтавський суд розбирався з цим льотчиком. Ми хотіли би, щоб з ним розбиралося головне управління розвідки. З тими громадянами, які нападають на ТЦК, перешкоджають мобілізації, теж треба, щоб розбиралося головне управління розвідки. Наприклад, це можна було би доручити братству. Братству наплювати на рейтинги і симпатії вати. Дайте можливість місяць вільно порозбиратися з московицькою агентурою, і її тут просто не буде. Всі ці напади на ТЦК – це свідчення бардаку. Те, що досі цим громадянам загрожує менше ніж 8 років в'язниці, в кращому випадку, це наслідок бардаку. Чому Верховна Рада досі не прийняла нормальної кримінальної відповідальності за перешкоду мобілізації від 15 до довічного? Тому що Верховна Рада – це суцільний бардак. Ми з вами повинні зрозуміти, що проблема української корупції не в тому, що антикорупційні органи працюють погано, а в тому, що бардак продукує корупцію. У нас головними відповідальними за боротьбу з корупцією останні 10 років були НАБУ і САП. Стало менше корупції? Ні. За наступні 10 років вони зменшать кількість корупції? Ні. Чи ці органи є менш корумпованими, ніж всі інші органи, які борються з корупцією? Ні. Що може в Україні подолати корупцію? Це зменшення кількості корупціонерів, тобто зменшення числа бюрократії, зменшення регулятивних документів, зменшення можливості для бюрократії красти, тобто це зміна системи і зменшення бардаку. Ми повинні розуміти, що бюрократія не корупційними, а законними методами забирає собі дуже велику кількість державних грошей. При цьому ця бюрократія нічим не ризикує, вона користується бардаком. Для прикладу, 2 роки тому було окуповано чудове українське місто Бахмут. В Бахмуті перед окупацією була мерія. Ця мерія вся досі отримує зарплати. Це дуже великі зарплати. Наприклад, колишній мер цього міста Олексій Рева отримав у 2024 році 1,5 мільйони гривень. Тобто людина 2 роки не працює мером, взагалі нічого не робить, але отримує за свій колишній статус 1,5 мільйони гривень. Це значно більше, ніж комбріг, який ризикує своїм життям на фронті.
Плюс до того він отримає пенсію. В 2024 році пенсії він отримав 204 тисячі гривень. Його заступник Олександр Марченко отримав в минулому році 1 мільйон 196 тисяч гривень. Те саме інші заступники і чиновники. Це великі кошти. У нас мізерні кошти виплачуються ветеранам-інвалідам. Скільки за ці зарплати можна було би поставити у війська ударних дронів? У нас мерів окупованих міст і їхніх заступників просто хоч греблю гати. Всі вони отримують дуже великі гроші. Наприклад, за 3 роки повномасштабної війни колишній мер Маріуполя Бойченко отримує 41 тисячу на місяць за те, що він колись був мером Маріуполя. Я нагадаю вам, що всі оці от мери таких міст, їхні зами є мільйонерами. Я вже не кажу про те, що мери неокупованих міст так само є мільйонерами, є їхні зами і очільники департаментів. Вони, до речі, теж чомусь отримують зарплатню. Якщо зараз сказати, що нам потрібен хто-небудь на посаду заступника Кличка в Києві, але муніципалітет не буде платити йому зарплату. Навпаки, від нього буде вимагатися, щоб він за своє місце зама Кличка чи очільника департамента платив, наприклад, 2-3 тисячі доларів в місяць. Так ось черга бажаючих безкоштовно працювати або навпаки працювати на цій посаді за свої внески вишикується до Білої церкви. Питання, а навіщо платити всім цим чиновникам такі великі кошти? Гадаю, в Україні зараз має бути планка. От військові мають отримувати найбільше, всі інші мають отримувати менше. Прокурор має отримувати менше, ніж комбріг. Муніципальний чиновник має отримувати менше, ніж комбат. Ніхто в країні не повинен отримувати пенсію більшу, ніж солдат. Ви спитаєте у мене, а скільки чиновників потрібно скоротити в Україні для того, щоб було добре? І я вам скажу, я не знаю. Знаєте, чому я не знаю? Тому що ніхто в країні, ніхто, і ще раз, ніхто, ні президент, ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів, ніхто в країні не знає точну кількість чиновників. Тобто всіх тих людей, які є державними службовцями, муніципальними службовцями, тих людей, які очолюють державні акціонерки, комунальні підприємства, тобто тих людей, які отримують за свою роботу гроші від держави чи від місцевої влади, от чисельність цих людей не знає ніхто. На 30 мільйонів населення України, із яких 1 мільйон – це Збройні сили і спецслужби, тобто на війні або поруч з війною, у нас більше мільйона різноманітних службовців. Щонайменше десята частина з цих людей – це потенційні корупціонери. Тобто в країні Щонайменше 100 тисяч потенційних корупціонерів, і ви хочете, щоб у нас не було корупції? Взяти, наприклад, КМДА. Чиновники, мабуть, крадуть четверту частину міського бюджету, але і ще одну четверту використовують нераціонально на всякі дурниці, на виплату собі великих зарплат, на непотрібні речі, і от за цю частину їм неможливо пред'явити. Тобто щонайменше половина київського бюджету або використовується погано, або розкрадається. Приблизно так в кожному місті і в кожному міністерстві. Варто лише припинити платити заробітну платню мерам окупованих міст, їхнім замам і начальникам департаментів, і ми зможемо суттєво на ці кошти збільшити закупівлю розвідувальних і ударних дронів для ЗСУ. В західних країнах теж є корупція, але вона не настільки нахабна, як у нас, не тому, що там сильніші антикорупційні органи, а тому, що там менше бардаку і більш раціонально організована система державного і муніципального управління. Все це нам необхідно з вами буде зробити. Саме на це ми і повинні тиснути. Кожний корупціонер, яким би нахабним він не був, якою би він не був потворою, це явище другорядне. А головне – це корупційна система, яка дає йому можливість займатися корупцією. Як показує світовий досвід, ця система може бути покращена, і можливості для корупції навіть у найгіршої потвори буде значно менше. На цьому вам моє щире, звитяжно бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.